Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Е, значить, тако, дивіться, перед початком відео. Ах, спойлер! Спойлер, спойлер, спойлер. Так. Однозначно мушу. Ну, конечно. Нагадати вам. Е, Валентин продає пружинний культиватор. Давайте бігом, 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 раз, раз. Это хардбас. Глянемо відос. Так, Валік, привіт.
Всім доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Татовий гараж знову з вами, знову доня знімає, тато розповідає. Так, як і обіцяли, тема відео сьогодні вже знімаємо детально про продаж нашого культиватора, ще від мототрактора
Є опорне колесо. Хочу нагадати одра- одразу з порога скажу свою думку. Тут десять лап пружинних, S-подібних, широких. Щоб ні в кого питань не було. Щоб ні в кого не було питань. Алекс, до речі, дуже дешевий магазин. От. Ось така лапа. Ось така. п'ятсот-п'ятсот десять гривень. Одразу. Це десять лап, це вже п'ять тисяч.
він залишився. Вже, як то кажуть, від душі відриваю, бо були плани, були думки такі, що може щось розріжу, розширю, дороблю, поставлю грудобой та щось буде. Походив, походив, подивився, ну, знову метала легше почати робити, чим оце різати, щось перероблювати, не хочеться нівечити, як то кажуть, робочу деталь, яка працює. Так, зроблений він на основі пружинних лап. Це ще радянського культиватора цієї лапи, це не китайські лапи. Стоять кругом нові болти, кріплення носків. Носки тут двосторонні. При ізносі, при потребі просто перевертаються носки, перекручуються, він знов працює.
Так. Ну, як показує практика, наприклад, в мене культиватор більше десяти гектарів, вже китайські лапи. Отакі. Жодного ізносу. Уявіть, що це може.
Так, глибина його виставляється опорним колесом на одноточці.
Оскільки одна точка, то хватить вам і одного колеса. <clears throat> Тут це все правильно.
Е, сама рама по собі зроблена, от бачите, зі швеллера або навіть з рельси. Він дуже страшенно важкий. Для мототрактора це великий плюс, оскільки це одна точка. Тобто це вже не буде щось там, що вам треба буде сюди ще кидати масу якусь так далі. Буде вивертати раму, там ламати лапи. Для прикладу, таке може бути. Просто готове зразу знаряддя, яке ви поставили на свій мототрактор і поїхали. Ну, звісно, з розумом. Бо мототрактор – то така техніка, яка вимагає в першу чергу розуміння, для чого та техніка створена.
Е, так, заміряємо ширину. Ширину захвата. Якщо мірять від лапи до лапи, метр п'ятдесят захват. Так, е, десять лап тут. Е, міряємо тепер до задніх лап від одноточки. Від одно-, одноточки і до заокруглення лап, скажімо так, вісімдесят сантиметрів.
Габарит. Один до двох, коротше, по відношенню периметру рами. Добре зроблено, тут взагалі питань нема. Я знаю, якщо Валік робить щось своїми руками, то там вже, типа, вообще. Там люди зразу виривають, беруть в моменті. Особливо цей окучник пішов зразу, копалка, здається, і ще, і сажалка, здається. Не пам'ятаю, що там ще було. Оприскувач він лишив. І зараз лишився от один культиватор. Сівалку забрав я, слава Богу, получилось. І всім наголошую, хлопці, за такі гроші, от зараз кінець літа буде, буде друга частина сезону, якраз посівна і так далі. Ви не візьмете і близько нічого такого. Даже кому треба на три точки, тут же нефіг що переробляти. Просто три угольника і все.
Тепер рама. Ширина самої рами тридцять шість сантиметрів. Рама. Рама зроблена, основа рами самої це два швеллера восьмерка і вставлена труба е, шістдесят на вісімдесят. Ой, ні, шістдесят на сорок, так воно сказав, да. шістдесят на сорок. Так, е, ще така в нього є функція. Поки я не зробив окучники, я ним окучував картоплю. Зараз розкажу як. Е, а ну, доню, покажеш. Ззаду тут приварені такі три кріплення, між доряддями шістдесят. Я просто зверху отак вставляв окучники, потім раму перевертав догори ногами. І на цьому все. Окучник готовий.
Опана. Це універсальне кріплення, універсальна рама для їжаків, для окучників і для стріл для прополювання картоплі.
Йо-майо. Тобто, якщо ви вже маєте такі знаряддя, вам хватить одної рами, не знімаючи цих лап на все.
Вага, хватає ваги такої, що по сухій землі десь щось, як то кажуть, дощі заплескали, а ми окучимо без питань, тому що вага культиватора, ну, десь так, кілограма п'ятдесят-шістдесят є. Да ще плюс окучники, так я думаю, сімдесят буде. Це от така у нього ще є друга функція.
Та точно буде.
Так само можна поставити і йожики.
Це класно.
Тобто на цій самій рамі, на цій самому культиваторі можна так само поставити їжаки, перевернути і обробляти так само міждуряддя картоплі
Да. Да. Так само колесо дістав, перевернув на низ сюди і все.
без питань. Тобто два в одному. Лапи, лапи розставлені в шахматному порядку. Працюють нормально, нема того земляного вала, як знаєте, горне і не пересипає землю. Воно йде все отак зігзагом, тобто питань нема. До речі, доня вставить відео його в роботі, як ми після картоплі там культивували, побачите його в роботі.
Та він супер.
Так, тепер ціна. Ціна. Ну, культиватори, ціни різні, скажімо так. Від дев'яти з половиною до одинадцяти з половиною, я так погортав, подивився. Ну, але ж ви самі розумієте, різні ціни і різні е, якості, різний метал. Е,
Такої речі, такої маси, з такими штучками, як кріплення для цього всього, немає. Зразу кажу, в продажу немає.
ціна цього культиватора виставляю десять тисяч. Ну, понятно, що якийсь торг буде, розумний торг якийсь буде. Тобто, розумію, що людям треба десь щось скинути на якусь доставку, е, щось буде. Ну, на цьому все. Під відео в описі буде номер телефону. Дзвоніть, запитуйте, може дещо пропустив, які будуть питання.
Будь ласка.
Так що дзвоніть, питайте. Все, всім доброго здоров'я тоді і до нових зустрічей.
Я рекомендую цей культиватор для мототракторів по причині того, що він зроблений адекватно і в плані перспективи, і універсальності. І товщина, міцність і маса рами дозволяє йому адекватно працювати на одній точці. Саме, як я наголошував більшість разів, якщо у вас одноточкова система навішування навісного обладнання, якщо у вас мототрактор, саме так як він є з завода, то навісне, особливо культиватори, окучники і плуги мають бути страшенно важкі, щоб під своєю масою триматися в землі, оскільки в них немає точки опори у вигляді центрального гвинта. Тут це все зроблено. Такого ви ніде не купите. Це я вам можу гарантувати. Тепер Впевнено, але повільно. Чи повільно або впевнено. Перейдемо до огляду Юто сімнадцять кінських сил. Такого світ не бачив, йопа мать. Я взагалі був не то що здивований, я був шокований. Мені чоловік написав. Каже, є ремінний міні-трактор Юто, один циліндр, сімнадцять кінських сил. дві тисячі п'ятого року. Літровий мотор, допустим, сто сімдесят кінських сил. Ну, класно, пробіг тисячу. Розмитнений та не битий. Ручна механіка. Що я можу сказати взагалі про даного типу тракторці? Все, що у вигляді було сінтаїв, шифенгів і так далі, одноциліндрових, з нормальними адекватними трансмісіями, в яких була виносна гідравліка, відключаєма, в яких був е, справжній вал відбору потужності і справжня заводська трьохточка без ніяких перехідних плит і адаптерів. Тобто така трьохточка, яка йшла з завода. Це така річ, такий агрегат називається міні-трактор, бо він за рахунок своєї маси, за рахунок своєї надійної ка пе пе може робити спокійно міні-тракторну саме роботу. Це на тому крапка. Хто хоче зі мною посперечатися, той програє ту суперечку. Давайте подивимося кілька фотографій. Це мотор дуже схожий на саме S, не R. Будьте уважні, це є різниця. S сто дев'яносто п'ять, що був батьком мотора зет ес одинадцять або ес одинадцять два нуль. зет ес і S мають різницю в об'ємі. зет ес одинадцять два, ес одинадцять два нуль, тобто має об'єм дев'ятсот три кубічні сантиметри. зет ес одинадцять два нуль, ен де, ен ел і ен ем мають тисячу сімдесят три сантиметри кубічні за рахунок збільшеного ходу поршня. Допустимо, ми маємо мотор, нехай він має там в номінальних там п'ятнадцять кінських сил, максимальних так само, нехай сімнадцять без проблем кінських сил. Все прекрасно, все чудово. Повітряний фільтр, я так бачу, тут захований саме, ми подивимося ось так, саме, як збільшити, блядь, саме тут під капотом. Це і добре, і не добре. Ну, менше з тим, маємо раму, маємо баластний вантаж, противовес, і маємо баласти на колесах. Це дуже-дуже великий плюс. Так, маємо тут защиту. Насос ен ша не бачу, де знаходиться, крісло замінене. Те все, я думаю, не сильно потерпіло замін якихось модернізацій. Тут є, значить, поворотники, фари. Ні на що, скажімо так, здалека не похоже. Що це за бочечка тут? Невже це те, що я думаю?
Так, що ми маємо? Просту трьохточку, простий ВОМ одношвидкісний, то розетка під причіп або гідровихід. На жаль, ближче чогось я не можу побачити. І тут є на чулках ось така фігня. Це тут тримається сам, не кріпиться суто до коробки, а до чулків. Фуркопчик такий рухомий. Так, що в нас тут ще є? Опана, ми бачимо, що тут у нас така система, що насос анша, він є, е, можливо, залежний від первічного вала. А можливо... Опана, що це таке? Це трубочка до бочечки. Це що, ресівер маленький? Це ресівер маленький? А це компресор маленький. Йо-майо, уявіть собі, на такому тракторці стоїть маленький котячий компресор. Йолки-палки. Це сто процентів діапазон, а це, ну, понятно, що передачі. Це ВОМ, це включається або не включається, це трубка компресора, а це рычаг розпреділителя. От ближче ми маємо, можемо подивитися, як тут все організовано. Дуже-дуже схоже, дуже-дуже-дуже на мою коробку. Але по чулках, по цьому всьому, воно смахує на Сінтая двадцять чотири Б. Тільки колія, я так думаю, тут метр. Ну так, як і в Сінтая. Це в нас що? Це невже фільтр на гідравлічне мастило? Мати Василева. Це навіть таке тут є. Ну, приборна панель простенька, тут якась заглушечка є, значить, амперметр, тиск масла. Це, можливо, температура масла, або теж тиск масла. Це у нас коробочка. Це, допустим, перша коробка нестандартна абсолютно. Це, значить, діапазон, я так розумію. Це в нас є зайчик-черепашка, я так думаю. Це задня, зовсім нестандартна коробка, не смахує на сінтаївську. Так, давайте глянемо його опис. Ціна його в гривнях. Хую, по цінах, по курсу не знаю. Так, мені треба один циліндр дуже-дуже економний, два літри солярки. Ну, далі що робити? За день оранки він два літри не впишеться. сімнадцять чесних конячок. Без питань. Новий акумулятор стартером завод. Це має вісім, чотири повишені, чотири понижені. вісім передач. Все-таки ця коробка більше дійсно до Сінтая двадцять чотири Б. Вал відбору для косарки має візка крепка, навіть має компресор маленький. Видно по чулках. два га, ціна без торгу. Ну, це, ну, не знаю, на рахунок там фарбування і так далі, не знаю. Але як вибирати техніку, я думаю, що ви знаєте, оскільки дивитеся мій канал. В моєму каналі є відео, на якому написано.
Ось це відео. Купуєш з рук, будь уважним, як перевірити трактора при покупці власника. Інструкція ваших дій. Тут все розказано, все показано. Ви можете приїхати, якщо в дядька є якесь навісне, будь ласка, раді Бога. Ви берете будь-яку навісочку, пробуйте його де-небудь, пробуйте на всіх передачах, пробуйте в різних режимах роботи двигуна, обороти і так далі, як він рушає з любої передачі. Все описано саме в цьому відео і не тільки в цьому. Достатньо відео є для цього всього. Це Юто. Коробка ні на що не схожа. Ютовська. Нехай ми будемо її так називати. Мотор дуже похожий на Еску, але може щось він чимось і не похожий на Еску. Я не здивуюся, що десь тут причаївся і масляний фільтр до нього. Хоча може бути, що це не так. Абсолютно безпроблемно. Тут є всякі... Ох ти що! Це Юто сто вісімдесят. Це той самий сто вісімдесятий Сінтай. Але, але, знову ж таки, трансмісія тут ні на що, так, скажімо так, не дуже і схожа. Це непонятно що. Ну, скати перенярно. Це взагалі, це реча, а це що? Це діапазон, походу. Тоді, що це за ручка? Я не в'їжджаю зовсім. Тобто, ну, коробка тут дуже така не схожа ні на що. Так. Два циліндра. Резини фармарідні, вага більше тонни. шістнадцять передач. Тобто, культу має дядько навісочку. Це круто. От Сінтай сто вісімдесят і ось цей Юто сто вісімдесят. Давайте глянемо по капотах далі. От де тут фари знаходяться, де тут фари знаходяться. Бачите, немов це перевернуто. Решотка тут, фари тут. А тут навпаки, бачите? Навпаки. Сінтай двадцять чотири Б обмін. Бачите, дві тисячі двісті. Це вже сто тридцять восьмий мотор. Це зовсім друга пісня. Десь його везли. Це зовсім друга пісня. Дуже схожа система, як в сто сімдесятого Юто. Саме ось тут. Ось цим, тима всіма речами. Так, там, де коробочка у нього, мені було б добре подивитися. Плужочок три корпуси. Я не здивуюся, що він його тягнув. Боронка, кстати. Дуже класно. Є різноманітне навісне. Тобто тракторець працював по-всякому. Так, давайте глянемо, можливо, є близько. Ні, тут звичайна така сама ідентична трансмісія з таким самим рычагом розміщенням насоса, як на моєму тракторі. Півтора літра об'єм. Без малого так. Угу. Япона мать не дивимося. Тут чувак продає шифенга. дві тисячі чотириста. Передивиться по станові. чотири тисячі булат повноприводний. Це вже трициліндровий трактор. Угу.
Людині чогось бракує. Більше землі взяв, наприклад. От гідропари додаткові, здається, що саморобне все. Хоча може бути не так. Три циліндри маємо. Так, розподільник тут не заводський. Тут вісім передач. Ні, стоп, стоп. Це коробка три плюс один. І задня. Це ідентично перша, третя, друга, п'ята, четверта, шоста. І рычаг так, і куліса так. Бачите, чого я говорю, що такі коробки стоять? Бачите, все тут ідентично по всьому, як на моєму тракторі. Тільки насос ен ша винесений сюди до двигуна. Тобто тут на двигуну, на мо-, на тракторі двадцять чотири кінські сили, повний привод стоїть, ідентична коробка, як на Сінтай двадцять чотири бе, тобто як на моєму тракторі. То як такі тракторці можна відносити до мототракторів? А ніяк, блядь. Такс. двісті сорок четвертий Шифен обмін або його ціна сто п'ятдесят тисяч гривень. Сідушка відкинута, я так поняв. Так, на японці не рекомендую поки що дивитися. Угу. Угу. От дивіться, чотири сто і три сімсот. Давайте подивимося оцей янмарчик. Так. Ми знаємо зараз потужність дванадцять кінських сил. два або три циліндри, маса його щось чотириста п'ятдесят чи п'ятсот кілограмів. Що більше, ніж в три рази. три з половиною тисячі мотогодин. Да, я з тим можу погодитися. Що більше, ніж майже в три рази, менше, ніж у цього тракторця. А от двісті двадцять четвертий Сінтай також є. Що тут? Так, документи. Так. Коліщатка. Кулачний міст. Це повноприводний тракторець, у нього колія не регулюється. Гідроциліндр двосторонньої дії, все прекрасно, все чудово. Знову ж таки, як перевіряти не нову техніку, колія регулюється тільки задня. Що абсолютно ніяк не сюди, тільки хіба проставки. От чувак поставив бампер. В зомбі-апокаліпсис пригодиться. двадцять дві кінські сили. Все дійсно так. Що в нас тут ще цікаво є? Так, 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 так. Сінтайчик, двісті двадцятий, дві сімсот. На оце не рекомендую дивитися. Це вже трициліндровий п'ять сто. Але ми більше подивимося сюди, бо тому що в нас ціни цікавлять невеличкі. одинадцятий рік випуску. О, даже цей ж старий капот. Да, такий як двадцять чотири бе, тільки він пофарбував. Тут більше як на один прибор більше. Так, грузики є. Колія не пам'ятаю. Регулюється задня точно, передня не пам'ятаю. Мотор два циліндри. Привід тут прямий. Трансмісія тут, тільки що насос вивернутий, ідентична, як на моєму тракторі, також по внутрянці. Дві банки — це серйозно.
Ось такі в нас є тракторці. Кому цікаво, тут, я думаю, що ви знайдете оголошення ці. Ні, то це. Я тут людям не, не мається на увазі, що я з ними зв'язаний, хто от в Чернівцях, то, будь ласка, тракторець. Я просто чисто по-людськи дивлюся оголошення, кажу свою думку, щоб робити те, що я робив завжди, допомагати людям. Так, от такий тракторець. Він мені доволі такий непоганий, подобається, чесно. Маленький компресор оцей мене зацікавив. І фільтр на гідравліку. Однозначно це класно. А компресор це нечто. Хай йолки, хай його не треба, но він тут є. Він тут є, розумієте, за такі бабки, типа. Ви можете купити мототрактора. Не, тобто навіть не так, навіть не купите мототрактора. Що цей буде витворяти, то ясно. Не менше, як мій. У нього є баластні вантажі, сплошні чулки, а лучші тормоза сто відсотків, як в мене. В нього точно, я думаю, що десь близько тони та й маси є. Оцей грузик доволі, я так дивлюся, що він геть на пластиковий не похожий. Чи на який бляшаний. Мені здається, що він сплошний. Ну, прикинемо, скільки тут маси. В загальному мотор десь кілограм сто п'ятдесят сто вісімдесят важить. Ну і загально дивимося на все остальне. Я думаю, що це доволі-доволі класний варіант. І в загальному юто ремінний я не бачив таких тракторців ніколи. Це мені сподобалося. А все остальне по вибору трактора з рук є ось таке відео. І про беушні Т двадцять п'ять, про все абсолютно в мене є всі відоси. До Валентина на канал запрошую оглянути його навісне, яке він продає. Однозначно від себе також його однозначно рекомендую. Отака маленька рубрика, це тільки початок, пробник такий, ми просто дивимося деякі оголошення, я кажу свою думку, чи варто, чи не варто, але вже чи варто, ви маєте вирішити собі сам, на місці бажано було би. Щось таке більш-менш, вибачте, тільки, на жаль, за якусь маленьку, але плату я можу сам з людиною тою поспілкуватися і все для вас дізнатися, з тої чи іншої по любому оголошенню. Ви до мене дзвоните, я хочете, номер я лишу в описі, кажете: Роман, мені треба підібрати трактора серед ненових. Я тоді дзвоню до людини, повірте мені, я за дві секунди взнаю людину і взнаю, що вона говорить про свій трактор, який вона продає, чи навісне. І зразу вам скажу, так воно чи не так. Тоді далі спрос буде вже, виходить, з мене. Але вибачте, на жаль, мій час коштує деяку суму, перепрошую, будь ласка. Тому я буду надавати такі за невеличку винагороду платні консультації, кому цікаво, якщо хтось хоче. Я не агітую нікого, не заставляю нікого мені платити. Просто якщо ви хочете огляди, то я зроблю огляди безкоштовно. Якщо ви хочете, щоб я поміг вам щось купити і так далі, підібрати, то те, це буде трошки коштувати. На жаль, будь-яка робота мусить оплачуватися, а я, ну, стараюся так, щоб зробити це толково.
Бо всякі дебіли в магазинах вам тільки навішають. Або всякі перепродавці, спекулянти і так далі, це все перекупи. А я зроблю так, щоб ви купили раз і так і треба. Тому я думаю, що це там пару гривень буде коштувати. Вибачте, будь ласка, за наглость, але просто таке зараз життя. Тому, хлопці, прошу до уваги нова рубрика, прошу до уваги Валентина Культиватор. І будьте, хлопці, всі здорові.